Всім привіт! І ви на каналі Snizhana Lavana. І сьогодні з вами хочу поговорити на цікаву тему, як я вважаю, надіюсь, вам буде цікаво. Але перед початком відео хочу вам сказати, що ви підписувались на мій канал і ставили лайки, і писали коментарі. Давайте спілкуватися. Я маю до вас запитання, чи ви хоч раз в житті стикалися з булінгом? Тому що, як я вважаю, кожна людина, на жаль, з тим стикалася. Десь недавно появилося для нас це нове слово булінг, але таке явище було давно. То що ж таке булінг? Це агресивна поведінка однієї людини або групи людей до іншої людини. Також булінг є системним. Тобто це дія, яку постійно повторюють. Є дві сторони – кривдник і потерпілий. Під час цькування потерпілий може зазнати як і фізичної, і психічної шкоди, а також приниження і страху. Кривдник може штовхати, поширювати образливі чутки, сміятися, використовувати несмішні жарти. Також він може забирати гроші. Різними даними, кожен третій учень в Україні в школі зазнав булінг. Діти, які страждають від булінгу, можуть не хотіти ходити в школу, можуть плакати, а так само ж придумувати різні хвороби, щоб не ходити в школу. Більшість дітей не розповідають про свої проблеми, тому спокійні сором'язливі діти стають жертвами булінгу, чим їхні однолітки, які є більш відкриті до спілкування. А ви знаєте, що за вчинення булінгу наступає відповідальність, це може бути як штраф або громадські роботи. Багато відомих людей також страждали від булінгу, наприклад, та сама АльонаАльона. Здавалося, що тут може бути? Багато мільйонів переглядів на Ютубі, багато фанатів. Але в дитинстві вона була схильна до повноти, і до них в садок приїжджали фотографи і робили їм красиві зйомки в платтях, але вона не влізала в плаття, тому з неї сміялися діти. Коли вона стала вже знаменитою, багато людей її ображали через її вигляд. Реп як стиль музики вони не сприйняли, тому що сказали, що це не музика і що в Альони немає таланту. Але, як ми бачимо, її доля склалася по-іншому. Коли дівчина стала знаменитою, вона хотіла гучно розповісти про цю проблему, і вона написала пісню під назвою «Булінг».
Булінг, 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 їх слова кулі, кулі, кулі.
Оля Полякова – відома співачка, акторка, ведуча. Вона отримала дуже багато різних музичних нагород. Вона також, на жаль, пройшла через булінг. Коли вона навчалася в школі, в неї було дуже багато комплексів щодо її зовнішності, тому що вона була найвища в класі, була худою і також вона часто сутулилася, тому її однокласники обзивали різними некрасивими словами, як швабра і жираф. Оля знайшла сили полюбити і прийняти себе, і, можливо, цей крок їй допоміг стати відомою, такою, як є вона зараз. Алла Костромічова – всесвітньо відома українська модель, яка покорила не один подіум, яка має популярність, гроші, яка дружить з відомими модельєрами, мала в дитинстві дуже багато комплексів.
Алла в дитинстві була худою та високою дівчинкою, вона навіть не носила спідниці, а носила тільки широкі штани, а в класі її називали суповим набором. Вона довгий час працювала психологом, тому що ці травми не давали їй стати такою, якою вона є зараз. Якщо ви все-таки стали жертвою булінгу, в мене є для вас декілька порад. Перше, ігноруйте кривдника, зробіть такий вигляд, що вам байдуже, і йдіть геть. Друге, стримуйте гнів і злість. Будьте впевнені. Третє, не йдіть в бійку. Кривдник тільки чекає, щоб ви розізлилися і пішли до нього битися. Четверте і останнє. Не соромтеся говорити з тими людьми, яким ви довіряєте. Я дуже довго думала, чи знімати відео на таку тему, але зрозуміла, що така проблема є і про неї потрібно говорити. Як бачимо, відомі люди також пройшли через булінг, і це дало плюс один крок до успішності, тому я надіюсь, вам чимось допомогла. Всім дякую, з вами була Snizhana Lavana. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, я вас всіх дуже сильно люблю.